Всім доброго ранку. Розпочинаємо роботу тендерного комітету. На розгляд тендерного комітету виноситься 6 питань порядку денного. Є пропозиція розпочати нашу роботу. Прошу.
Перше питання порядку денного. Газове паливо, природний газ для потреб виконавчого комітету міської ради. Закупівля на 2021 рік здійснюється. Три учасника брали участь в аукціоні. Товариство «Сервіс Груп ЛТД» 602 тисячі 86 гривень 20 копійок. Товариство «Енергогазрезерв» 714 тисяч 618 гривень. Товариство «Чернівці Газзбут» 821 тисяча 400 гривень. Товариство «Сервіс Груп ЛТД» місто Харків в аукціоні здобуло перемогу. Всі документи подані, учасник відповідає кваліфікації і може бути кваліфікований як переможець.
Чи є запитання? Якщо нема, ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання – послуги із створення, розміщення інформації щодо висвітлення діяльності Чернівецької міської ради, виконавчого комітету, оприлюднення проєктів рішень, прийнятих рішень, оголошень та повідомлень у засобах масової інформації. Закупівля на 2021 рік. У відкритих торгах взяли участь в аукціоні два учасника. Товариство «Інформаційно-видавничий центр Чернівці» 593 тисячі 56 гривень 3 копійки і фізична особа Ключук Сергій Михайлович 597 тисяч гривень. Товариство «Інформаційно-видавничий центр Чернівці» надано всі документи, пропозиція відповідає вимогам статті 17 закону. Та може бути кваліфікована як переможець з ціною 593 тисячі 56 гривень 3 копійки.
Чи є запитання? Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання порядку денного – послуги з оренди хмарного серверу. Закупівля на 2021 рік. На участь в аукціоні брали участь в аукціоні два учасника. Товариство «Гігаклауд» місто Київ 239 тисяч 586 гривень і товариство «Деново» місто Київ теж 274 тисячі 996 гривень 80 копійок. Найдешевша цінова пропозиція товариства «Гігаклауд». Надані всі документи, пропозиція відповідає вимогам, є письмове звернення відділу комп'ютерно-технічного забезпечення про відповідність пропозиції технічному завданню і вимогам по закупівлі, тому є можливість кваліфікувати як переможця.
Чи є запитання, пропозиції? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято.
Дозвольте, будь ласка, зробити заяву.
По цьому питанню чи взагалі за?
Ні, по цьому питанню ми рішення прийняли, у нас зараз пауза проходить перед вами.
Прошу.
Да. Шановні колеги, хочу зробити заяву з приводу останньої ситуації, яка опублікована у Фейсбуці і в нашій гроші Львів з приводу закупівлі дитячих новорічних подарунків. З'явилася інформація, що я, нібито Проданюк Микола Володимирович, є винним у зриві закупівлі і у тому, що лобіюю інтереси якоїсь компанії для того, щоб вона виграла, і фактично зірвав закупівлю дитячих новорічних подарунків. Що хочу сказати, тут на камеру хочу сказати, що всі мешканці бачили і так далі. Закупівля була оголошена на початку лютого, 12, це на початку листопада, 12 листопада, відкриті торги йдуть 26 днів мінімальний термін. Були всі сроки для того, щоб провести відкриті торги. Рішення з приводу того, який саме продуктовий оцей подарунковий набір в управлінні освіти приймалося комісійно, була голова управління освіти, начальник управління освіти, були представники бухгалтерії, головні спеціалісти. І з понад 15 варіантів, котрі купували різні міста, вибрали варіант, котрий в даному випадку ми закуповували. Подали тендерну документацію, на участь в торгах вийшли 4 учасники. 4 учасники – це є достатня конкуренція. Ніхто не оскаржував умови закупівлі, котрі були прописані тендерним комітетом. Коли визнавали найдешевшу пропозицію, два останніх учасника почали між собою фактично конфліктувати, і передостанній подав скаргу в антимонопольний комітет на останнього, тим самим заблокувавши тендерну процедуру. Я спілкувався із першим, і з другим учасником, намагався якось погодити умови, що вони забрали свою скаргу, ми вчасно отримали дитячі новорічні подарунки. Ви, як члени тендерного комітету, це знаєте, тому що я з вами спілкувався. Зараз йде інформація, що фактично я лобіюю якісь інтереси, тому хочу заявити, що сьогодні я напишу заяву в прокуратуру міста Чернівці, нехай вони розберуться саме з цією закупівлею, чи були дійсно там допущені порушення. Напишу заяву Служби безпеки і управління стратегічних розслідувань, щоб вони дійсно перевірили, чи були якісь домовленості з учасниками з моєї сторони, можливо, зі сторони вас, як членів тендерного комітету, тому що йде звинувачення нас усіх. Фактично наші гроші Львів опублікували дану статтю, Ірина Карімова, колишній радник, перепостила, і зараз іде активне обговорення у Фейсбуці. Якщо будуть якісь рішення прийняті, і якщо дійсно буде доведена моя вина, я готовий понести покарання. Якщо вина не буде доведена, я просто хочу знати, що дану ситуацію я активно буду намагатися, скажімо так, вирішити. Я дійсно хочу, щоб наші діти отримали новорічні подарунки. Рішення з приводу визнання переможця приймалося комісійно. Ви голосували за дане рішення, я був у відпустці за свій рахунок. Тендерну документацію, коли ми публікували і яку я пропонував публікувати, зауважень від учасників не було. І 4 учасники – це достатньо для конкуренції. Тому що ви знали, що я такі заяви напишу, і щоб ми не несли, особисто я і ми, як члени тендерного комітету, не несли тягар звинувачень хабарництва.
Дякую за те, що ви мене вислухали.
Пане запитання, скажіть, будь ласка, чи отримують по тих термінах, по тій ситуації, яка розвивається, чи наші діти отримують подарунки, як розвивається ситуація, в якій вона зараз стадії, які заяви, я так розумію, заяви знаходяться в антимонопольному комітеті, так?
Будь ласка.
Да.
Так, заява антимонопольному комітеті, якщо антимонопольний комітет прийме якісь рішення і розблокує дану процедуру, то що перший учасник, що другий учасник, котрі між собою зараз конфліктують, вони пообіцяли по телефону в усній формі, що вони готові виконати даний контракт і поставити нам новорічні подарунки.
Добре, дякую. Переходимо далі до розгляду подальших питань порядку денного. Прошу.
Розглядаємо річний план закупівель із змінами, які пропонує Департамент житлово-комунального господарства. Департамент пропонує внести в річний план закупівель на 2021 рік наступні види закупівель робіт. Капітальний ремонт вулиці Зеленої від вулиці Руської до вулиці Кишинівської в місті Чернівці, відновлення елементів благоустрою на загальну вартість 4 мільйона 157 тисяч 884 гривні, міський бюджет. Капітальний ремонт вулиці Зеленої від вулиці Кишинівської до вулиці Лубенської в місті Чернівці, відновлення елементів благоустрою на загальну вартість 4 мільйона 231 тисяча 863 гривні, міський бюджет. Капітальний ремонт дороги та тротуару на вулиці Узбецькій в місті Чернівцях, відновлення елементів благоустрою 2 мільйона 675 тисяч 743 гривні, міський бюджет. Та роботи з будівництва насосної станції та напірного каналізаційного трубопроводу для відведення стічних вод з полігону твердопобутових відходів на вулиці Чорнівській до діючого каналізаційного колектора на вулиці Івана Підкови в місті Чернівцях коригування. Розмір бюджетного призначення або очікувана вартість 6 мільйонів 864 тисячі 181 гривня. Міський бюджет.
Чи є запитання? Пропоную, ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, один. Дякую, рішення прийнято. Так. Усі питання порядку денного розглянуті. Дякую всім за роботу.
У мене є пропозиція.